Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про те, що необхідно купити, коли ми плануємо заводити собачку, а саме цуцика, щоб не купувати зайвого, щоб купити дійсно потрібні речі, щоб нічого не забути. І так як ми говоримо про цуциків, то почнемо ми, напевно, з пелюшок. Пелюшок потрібно багато, але тут я раджу подивитися на багаторазові пелюшки, це більш екологічно, більш економно, та вони не так подобаються цуцикам, щоб починати їх розривати, бо цуцики дуже часто просто граються з пелюшками та розривають їх. Ось, їх повинно бути побільше, бо одна пелюшка, особливо невеличкого розміру, цуцик може її просто не знайти, і ймовірність того, що він туди піде, дуже маленька. А коли ми застілаємо багато всього пелюшками, то ймовірність того, що він туди піде, дуже висока, і ми можемо підкріпити цю поведінку, робити так і подалі, і він навчиться ходити саме на пелюшки. Килими при цьому краще прибрати, але не забути, що цуцикам дуже важлива не слизька поверхня, також це важливо для дорослих собачок, для правильного розвитку їх суглобів і для того, щоб їм було комфортно, вони не травмувалися. І краще, звісно, обрати для цуциків щось прорезинене, що легко мити. Це можуть бути якісь пазли дитячі такі для підлоги, які можна там застелити будь-де, сформувати будь-яку форму, там десь підрізати. Обирайте те, що вам подобається більш візуально. Та також, якщо ви плануєте тільки ремонт і знаєте, що ви хочете тваринку, теж зверніть увагу саме на неслизькі поверхні, бо для собачок, для котиків також це дуже важливо. Далі дуже важлива річ – це камера спостереження, особливо коли ми навчаємо цуцика бути наодинці. Так ми можемо моніторити його стан, розуміти, коли вже потрібно повертатися, і нам так просто спокійніше. Ось, тож так, дуже раджу, це можна купити вже коли цуцик вдома, але це дуже гарне таке надбання <laughs> для цуцика. Якщо ми кажемо про якісь миючі засоби, не обов'язково купувати щось супердороге та саме для котів та собачок, бо інколи набагато ефективніше взяти щось звичайне не для котів і для цуциків, але по складу це буде те саме. Тож, можливо, комусь це буде важлива інформація, і він зможе зекономити на цих засобах. Ось, бо ми перепробували вже дуже багато різних, і в цілому я не бачу прям якихось відмінностей в засобах саме для собак і просто засобів для дому. Як на мене, то вони майже однакові, треба просто дивитися склад, запахи, які ви полюбляєте, і обирати, дивлячись на це. З догляду для цуцика краще обрати максимально нейтральний шампунь.
Можна попитати заводчика, який шампунь вона використовувала, якщо вона десь купала цуциків, щоб точно знати, що не буде алергічних реакцій. Також можна обрати якусь пасту для чищення зубів, але це також не дуже важливо, поки цуцик маленький і поки в нього ще молочні зубки, але ви зможете потроху привчати його до маніпуляції. Якщо ви будете обирати пасту для собачок, беріть якусь смачненьку, тобто якусь зі смаком м'яса, щоб цуцику вона подобалась і ваше навчання було якраз йому таким гарним досвідом. З приводу догляду також можна ще обрати одразу якісь лосьйони для чищення вушок, очей. Можна проконсультуватись тут з ветеринаром і зробити це трошки пізніше. Можна також попитати заводчика, чим він чистив вушка, що він використовував, щоб теж підібрати щось, що не буде викликати жодних алергічних реакцій та вже перевірено. Також вам знадобиться кігтеріз та, можливо, ще пілочка одразу для кігтів собаки, щоб підпилювати це. Обирайте, враховуючи розміри собаки, поки це цуцик, можна одразу взяти більш великі, можна одразу взяти маленькі, потім зрозуміти, що потрібно буде купувати більш великі, тому краще, напевно, взяти великі, якщо у вас буде велика собачка, коли він подорослішає. Та також обирайте такий, який буде зручний вам саме в користуванні, по розміру, по матеріалу, є різні, там є гільйотини, є звичайні, тож обирайте, який вам буде зручний, але не забудьте його придбати, бо за кіхтиками дуже важливо слідкувати. Обов'язково потрібні лежанки, їх може бути декілька, бо в собак повинно бути багато місць для відпочинку, бо для них природньо змінювати місце сну. Також не забувайте, що собаці може не подобатись, де саме ви поклали цю лежанку, і коли їх декілька, можна охопити одразу більше місць. Якщо це одна лежанка, то її треба переставляти, також дивитися, де цуцику більше подобається. Ну і не забувати, що місцем собаки можуть бути не тільки лежанки, це може бути так і диван, і ліжко, і якісь килими, будь-які місця, які йому сподобаються, але все ж таки в нього повинні бути місця, де він може побути наодинці, де його ніхто не буде чіпати. Тож лежанка все одно потрібна, навіть якщо ваш цуцик багато часу проводить з вами там на дивані, в ліжку, на килимках. Важливо для нього зробити якесь місце, де він зможе бути повністю сам, і коли він там знаходиться, його ніхто не буде чіпати. Він може туди принести якісь смаколики поїсти і знати, що він там знаходиться в повній безпеці і ніхто його чіпати не буде. Якщо ми обираємо лежанку для цуцика, то краще подивитися таку, яка буде без зайвих якихось застібок чи чогось, що може привертати увагу цуцика, а також щоб її можна було легко прати або повністю її разом, або якісь змінні поверхні, щоб були, і щоб вони теж були не промокаючі. Це теж дуже важливо, бо цуцик може пісятись на свою лежанку. Це буває, це нормально.
Краще брати щось більш практичне, що потім можна буде замінити вже на більш такі лежанки гарні, красиві, які вам подобаються, коли цуцик пройде етап дорослішання. З приводу харчування ми обираємо той корм, який був в цуцика у заводчика, бо перші тижні ми намагаємось нічого не змінювати з харчування, а потім, якщо нам потрібно буде перейти на інший корм, то ми вже обираємо його разом, наприклад, з ветеринарним дієтологом, спеціалістом з харчування, і поступово будемо переводити на інше харчування, можливо, це буде натуральне харчування, можливо, інший корм, але перші тижні ми питаємо в заводчика, чим заводчик кормив цуциків, і продовжуємо кормити саме тим кормом, чи, можливо, це теж було якесь натуральне харчування. Коли ми обираємо миски для цуцика, нам дуже важливо продумати все так, щоб вони його не лякали. Тож краще взяти не металеві, а якісь, які не будуть видавати якихось дуже гучних звуків, можливо, щось пластикове. Ідеально, щоб це було з прорезиненим дном, або ми окремо купуємо якийсь прорезинений килимок, щоб ці мисочки не бігали по підлозі, <laughs> коли цуцик з них їсть, бо це не дуже зручно. І також ми завжди продумуємо ось цю поверхню біля мисок, щоб цуцик міг стояти впевнено на своїх лапках і теж йому було комфортно. Це також дуже важливо. Якщо ми кажемо про іграшки, то їх можна брати будь-які, і чим більше, тим краще, але дивитися, щоб вони були різноманітні, з різних матеріалів, різної текстури, різних розмірів, щось погризти, щось знищити. На знищення можуть йти коробки, якісь не дуже дорогі іграшки, якщо ми розуміємо, що нашому цуцику подобається щось там відривати, то це повинні бути безпечні речі, і ми повинні підбирати щось, що він не буде їсти і не буде ковтати. Так, і також закриваємо цю його потребу, тобто знаходимо щось, що він може нищити, бо інакше він буде нищити якісь ваші речі, бо йому хочеться щось знищити, щось погризти. Не дуже раджу купувати якісь м'ячики і привчати цуцика бігати за м'ячем, бо це не дуже гарна ігра, вона дуже розганяє нервову систему цуцика, і ви можете виховати собі такого дофамінового наркомана, який просто має залежність до таких ігор, і це не дуже супер. Про це запишу якесь окреме відео в майбутньому, але так, не дуже раджу звертати увагу на якісь такі іграшки по типу м'ячиків. Але ви можете взяти м'ячик, просто накидати його, щоб цуцик його гриз, знаходив десь. Так можна. Ось, окрім іграшок, можна шукати щось вдома, якісь старі шкарпетки, <laughs> робити іграшки з них. Моїх собак улюблена іграшка – це ось такий рушничок туристичний. Не знаю, скільки йому вже часу він в нас, йому більш ніж півроку вже, ми його так зав'язуємо, і це в них такий канатик, він їм дуже сподобався. І ось вони обожнюють грати саме з ним.
Тож так, шукайте, як зробити різноманітне середовище, в якому зростає цуцик, бо йому дуже важливо знайомитись з усім, все це куштувати на зубки свої, пробувати і пізнавати цей світ. Тож даємо йому таку можливість. А з іграшок рятівників, які рятують наші нерви, <laughs> які допомагають нам якось зайняти цуцика і мають такий дійсно гарний вплив на них, це конги, але зараз я вам розповім, що тут може бути не так. Не всім підходять конги, якщо цуцик буде нервувати і в нього не буде виходити звідси діставати їжу, то це не ок, це буде провокувати фрустрацію, нервувати, а не заспокоювати, а нам це не потрібно. Тому краще, наприклад, замість конгу для цуцика обрати ось таку іграшку від West Paw, здається, називається, не пам'ятаю, як називається, я десь приатачу якесь посилання на це. І ось так він виглядає. Тут набагато легше дістати, немає таких довгих секцій і таких вузьких. І ось це краще обирати для цуциків, і також дуже гарно обирати якісь ось такі лизальні килимки. Вони теж бувають різних розмірів. Ось сюди також можна намастити якийсь паштетик, і цуцик буде зайнятий тим, що буде його вилізувати звідси. Ось. Також дуже класні іграшки нюхальні, це нюхальні килимки або м'ячики. Є ще різні головоломки, ви можете придумувати їх самі, тобто якось прятати корминки для цуцика, щоб він їх вишукував. Це класне ментальне навантаження і в цілому навантаження для цуцика це набагато краще, ніж знов-таки бігати десь з м'ячиком, чи ось такі дуже такі яскраві, активні ігри, бо вони не збуджують нервову систему, навпаки, можуть її навіть заспокоювати. І так, це таке дуже гарне, гарне навантаження для цуцика. Ще для цуциків, які дуже люблять все погризти, можна обрати щось по типу іграшок від Pet Stages, які можна гризти. Є ще від Nilabon, є від Benebone. Ось такі вони різні бувають. Ось такі, це під дерево. Їх купа-купа різних, вони пахнуть по-різному. Можна підбирати те, що сподобається саме нашому цуцику. Також є дерев'яні, це кавове дерево або оливкове дерево. Для тих цуциків, які дуже люблять дерев'яні речі, там гризти двері або ваші стільці і ножки на стільцях. Чим вони відрізняються? Тим, що вони не мають якихось таких шматків крупних, як звичайне дерево, і більш безпечні для цуциків. Ось, теж раджу дуже звернути увагу. Якщо ми говоримо про амуніцію, то краще одразу обрати анатомічні шлейки. Вони ось так виглядають. У мене шлейка вже на дорослу собаку, для цуцика це буде щось менше, скоріш за все. Якщо у вас не цуцик якогось американського булі XXL. Ось, Чому анатомічна шлейка? Бо вона найбільш безпечна, найбільш комфортна саме для собак. На нашийнику цуцик може травмуватися, тим паче, що він взагалі ще не вміє ходити на повідку, може його натягнути десь, може десь побігти. Ось, і краще обрати щось більш безпечне. Тож обираємо анатомічну шлейку, ідеально, якщо вона буде з усіма там регулюваннями, щоб ви могли підігнати під його розмір. Можна замовити заздалегідь, попитати в заводчика його розміри, взяти якийсь запас трошки. І також вдома починати привчати до амуніції ще до прогулянок, це дуже важливо. І повідець ми обираємо не коротший за 3 метри. Важливо теж обрати його за вагою і шлейку за вагою, яка буде підходити цуцику. Тобто, якщо у нас маленький цуцик, то, звісно, треба брати якийсь суперлегенький повідець з суперлегеньким карабіном. Якщо у вас немає місць, де там відпустити цуцика безпечних, так, гуляти без повідка, то одразу придбайте повідки в 5 метрів, може навіть в 10 метрів, щоб дати цуцику можливість розвиватися, щось вивчати і нам не нервувати, бо він на повідку, а тобто в безпеці. Все інше ви зможете придбати вже коли цуцик буде у вас. Та й деякі з того, що ми проговорили, речі можна придбати і після. Але, як на мене, це такий must-have, який мені подобається, який я завжди раджу тим, з ким я працюю. Ось. І ще ті речі, які пов'язані зі здоров'ям, тобто аптечка, якісь препарати, це все вам порадить ветеринарний лікар. Всі речі щодо смаколиків і що такого купити смачненького своїм собачкам, вам порадить заводчик або ветеринарний дієтолог, якщо ви захочете переводити цуцика на інше харчування. Ось. Також дуже важливо придбати адресник. Без нього нікуди не ходити з цуциком, на якому написати ваш номер, кличку, це дуже важливо. Не забудьте про це, це повинна бути ваша, напевно, перша покупка, <laughs> яку ви зробите.